Е, а чого всі мовчать? Чого ви не накидаєте варіантів? Тут треба.
А то, що вони і не
Пиво.
Так ми ж проти вас.
мають, вони вам замовили музику і кайфують.
Чувак, вони по-любому виграють.
А, точно.
У нього написано задрот. На цьому.
Заколот.
А, заколот.
А це ж і, і вирізати не можна прям.
Ой. А що ж у тебе там? Пусі, пусі щось, да?
Гусі-гусі.
А, ага, а, все. Понял.
Так, давай, третє. ва- Та все.
Дядя.
Дядя.
Да, дядя.
Дядя.
А, давай.
Інколи Хемінгуей брав в борг у бармена. Справа в тому, що письменнику не завжди вистачало коштів на це. На що ж?
На все.
На чайові. Ти поняв, він все пробухував, брав борг, давав йому чаюху і потім приходив і повертав.
Ну це дебілізм.
Ну це Гемі... це Гемінгуей.
Хто це?
Ернест Хемінгуей.
Хорошо.
Це найкращий письменник для чоловіків.
Письменник.
Насправді. Такий, типу.
Про цицьки писав якийсь?
Ну, взагалі, ти такий, знаєш, пацанський паблік того часу.
Поняв.
Ну, як це не так вже й давно було. Я веган.
Да ні, Володя.
Я чуть-чуть, чуть-чуть зжався. Я чуть-чуть зжався.
Я, я не вірю, він, він в житті не такий.
Який не такий?
Ти не знаєш нічого.
Я, я,
Як ти м- Я...
Да він, він просто скривав це від тебе, щоб ви на
я, я,
Причому
одній волні общались.
так я, дивись, супер, дивись, Супермен, Супермен вдягає плащ, а так в житті він просто журналістик.
сразу ти це кажеш. Ти бачив відповіді? Ти читав чат? Так.
В житті я просто валюшка.
Так.
Я приходжу на шоу, я гросмейстер.
Main brain.
Офігеть.
Швидше, швидше, питання, питання, питання.
Тож,
Що ти кажеш?
Лікар.
А, дякую.
Лікар.
Ти думаєш, тільки сорок шість відсотків
А як ми раніше жили, ти
сорок
Я не
викупаєш?
лікарів пише?
шість відсотків лікарів погано пишуть.
знаю. А чого він так не грає постійно?
Ти читаєш, ти десь?
Ну, у нього, у нього там дзеркало стоїть, ідеально на його екран направлено.
дзеркало моєї душі відражає пану Валентину всі відповіді.
<laughs>
Я приймаю цю відповідь, ваша відповідь прийнята.
Так.
І це неправильна відповідь.
Опа.
Ну, блядь, чого?
Пошел вон. Я вірив, що ти умний.
Чого?
Я вірив, що ти умний.
А це вернувся той Валік, якого ти знаєш.
Ну.
Математику.
Об'ясніть, як ми дожили до цього дня, якщо от на турі ми ходили в больницю, а врач отак просто лупашив.
Та.
І ми заходили в аптеку, і нам щось давали.
Або вони всі навчалися в медичному.
Ну, нам зараз окей, а понимать.
Ну так вони ж в фар- фармакології теж розуміють, що пишуть лікарі.
Як це так? У них отдельный факультет понимания, типа?
Та-та-та. Understanding.
Андерстендинга?
Understanding.
Ого, ти співати вмієш?
Ні.
Так, да, а можна ще раз?
Чувак, ну, то було детство.
Перше і друге, і, кстати, третє теж.
І
І
Да.
четверте.
І четверте теж бажано.
четверта від ме- для мене.
А. триста грам максимум, світ закрутився.
Так.
Б. Серед негідників ми живемо. В. Господи, прости, мене звуть Артем Додіс, мені двадцять сім років.
Перший варіант. Давай перший варіант.
І я почав новий канал з нуля у підземеллі і підняв рівень соло. І дві свині восьмого березня
Хочу перший знову.
Мені третій подобається.
вісімнадцята нуль нуль на Інтері.
Я дуже хочу перший.
Перший.
Світ закрути...
Давайте третій.
Третій.
Варіант В я приймаю.
Бо я кент.
Ну все, так вийшло, так вийшло.
Бо я кент. Так.
Варіант В відповідь прийнята. І це неправильна відповідь.
Бо правильно перший.
Хорошо, зараз скажемо перший.
Хоро...
Буде три бала.
Коментар номер два звучить так. Тупий ролик. Варіант А. триста грам максимум, світ закрутився.
Так.
Варіант Б. Серед негідників ми живемо. Варіант Г. Прем'єра «Дві свині» з восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль на Інтері. Інтер, зроби собі кульно.
Ну, как будто бы...
Варіант А.
Хорошо.
Ваша відповідь прийнята.
Да, хлопці.
Бо я, бо я братанчик.
Ваша відповідь прийнята, і це неправильна відповідь.
Ми два долбойоба.
Другий.
Варіант А. триста грам максимум, світ закрутився. Варіант В. Найсмішніша область України, рейтинг усіх областей за смішністю.
Оце, оце ми вибираємо.
Чекай.
Ні, подожди, найсмішнішу область ми вибираємо.
Чекай.
Я можу приймати цю відповідь? Ви впевнені?
Да, да, да. Я на, на сто, це сто відсотків. Та понятно, що ні, блядь. Е...
Когда людина стає чуть-чуть не на той шлях, потолкніть його туди.
Да.
Чого ви його, блядь, за шкибарки держите? Він уже упав!
А ти, ти погана людина.
Ну, я, ну, да. Ми вам, блядь, бал подарили.
Ну я тобі теж його подарю.
Два бала.
Дякую.
Подарю.
Ми два подарили?
Якщо що, я, я не підтримую.
Два, це, це було бонусне запитання.
Якщо що, я не підтримую ці
Ти
Засуджую, кажу.
нападки, я...
засуджуй.
Але я за тебе.
Так понятне дело.
Тож, ваша відповідь А.
Та ну, ну.
Так.
триста грам максимум, світ закрутився, ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь, плюс два бали. Пане Михайло, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять звуків, які видають птахи.
Не шумі.
І, у, ту, бу, ву.
Ще мало.
К- Кря, е, у, у, е, гав-гав.
О!
Е, це така захрипша.
Класно.
І це бал.
Ну за...
Дякую.
Вам потрібно назвати п'ять криптотокенів,
Опа. А ти кажеш.
Сів на
Та
які не назвав Куран.
бутилку.
от'їбись!
Він прямо так сідав.
От'їбись!
Ну, вибач, будь ласка.
От'їбись! Що?
Тож, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять криптотокенів, які не назвав Куран.
Е, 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 А, Ада, Ада, ікс ар пі, ефір, біткоін, Ел Ем Ен, Ес
Ой, ти молодець.
Солона.
Ем Ес,
Солона.
Ефіри бітку...
Солана, Догкоін.
Вже час, час, час вже вийшов.
Що?
Час пікнув вже.
Блядь, ми вам помагаємо, поможи нам.
Этот, а, Ариэль, Ариэль.
А, е, Солана, Догкоін. А вже час вийшов.
Dogcoin, catcoin, yes?
Хлопці дуже вправно вам допомогли, але час вийшов, тому це, на жаль, не бал.
Блін.
Ні, він не сказав?
Я не сказав п'ять?
Ні, він назвав...
Ти на чотирьох десь запоров, десь п'ятий.
Ти назвав біткоін і...
Пане Михайло, за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять приголосних звуків.
Да, я готовий. Я проїбав зараз. Що це?
Сука, потета.
С К П, Т, К, Ф, Т, Е, К, Ч і...
Ел Ем Ен.
Елемент, кстати.
І це бал.
А що так просто? Криптотокен? Криптотокен, окей. Назви е, птах, що каже.
Ну людина гість на Ютубі. Перший раз прийшов сюди.
Але, дивіться.
Чого ти до нього?
Ні, а, чи, а скажи правду, ти підставляв так?
Це просто в нарезку соединить.
Ні, ні, я тобі клянусь, ідемо в тому порядку, якому маємо йти. Тому якщо лідирували б ви, наприклад, то це все прилітало б Курану.
Питання яке?
А,
Так
Не, бо у мене
ага,
нема питань.
нема питань.
Питання в твого кента.
ага, ага, ага.
Тож,
А, нахуй ти мене топиш, реально?
Питання? Та просто, я, я навпаки кажу, подякуй людям, що е,
За що?
Такий friendly...
зустрічають.
За те, що так співпало?
Yes.
Friendly fire просто.
О.
А знаєте, да, про цей
пане Валентин,
Так.
ар ар ар? Ні?
за наступні десять секунд вам потрібно
Так.
Коняк знаю таке.
назвати п'ять дорогоцінних камінчиків.
Це в Україні знімали.
То ти ж.
Рубін, сапфір, е, х- кришталь, е, в- діамант, е, в- с- смарагд, е, рубін, е, б- в- бурштин.
Щеб... Щебенка. Щебенка.
Було два рубіна, але все одно було п'ять, і це бал. Пане Михайло,
Та я вже у мене
Так.
за наступні десять секунд вам потрібно назвати п'ять передач на С Т Б.
деменція.
Е, кохано, ми буваємо дітей, е, один за всіх, е, зважені та щасливі, сука.
Зважені щасливі.
Супермама.
X-Factor.
Е, супермама, це С Т Б, це один плюс...
Супер. X-Factor, X-Factor,
Е,
Да, да!
X-Factor.
супермама і бабуся їбана.
Київ, да.
Пане Валентин, за наступні десять секунд вам потрібно назвати
Так.
Китай, господи, от зараз воно все.
п'ять відмазок від сексу.
Е, болить голова, е, болить піся, болить е, нога, болить рука, е, болить живіт.
Бабуля єбана.
Е, я... <laughs>
І поклав слухавку.
І це бал. Ой, пане Володимир, зараз є проблема у нас. Донат, донат у тисячу двісті тридцять чотири гривні.
Вам треба поїхати. Скинуло сто тисяч гривень. Скільки?
тисяча двісті тридцять чотири, Ольга Бабак грає проти вас.
Ага.
І категорія така.
Я...
За наступні десять секунд назвіть топ п'ять найдорожчих скінів з Counter-Strike.
О, yes! О, yes!
Ну давай, кажи мені, ну.
Но, нож керамбіт, нож коготь, калаш, класний калаш, э, этот, э, мисливський ніж, э, доплер.
Нож крембіт, нож коготь, но, калаш, калаш, мисливський ніж, доплер.
І це не бал.
А, стоп, мисливський ніж, доплер, це два рази.
Ні, це один і той самий.
Э, бля.
Я не знаю.
Ти тут провтикав! Ти тут! Ти, ти ви сиділи з вами.
Чекай, а са... топ самих дорожчих?
Ви просто не знаєте.
А? Щас, чекай, чекай,
Треба було
Ви, я приїхав,
чекай, чекай.
топ самих
ми приїхали
Да,
дорожчих, ні?
за, за
просили топ самих дорожчих.
А, так.
сорок хвилин до зйомки. Вони з-, ми зайшли сюди в гримерку, Валік з, е, Куром, просто я як в польській якійсь компанії сидів. Я наче розумію щось, слова схожі, але не в контексті. А я такі ск-, а я закинув дванадцять гривень, тринадцять, а тут мені тона, і, і про ящики ці, сундуки, блядь, ваші кейси.
Кейси!
Кейси.
Та ти цей кейс не вивозиш просто, з відкриванням кейсів.
Вова, дуже легко запам'ятати. Береш пейси, робиш першу літеру К, і в тебе кейси.
Та, конечно. Просто, кура, ну
Пане Михайло,
Так.
навіщо тобі все це, якщо ти мені не назвав?
дійшла черга донатної категорії для вас.
Я тут.
Е, донат у тисячу сто одинадцять гривень,
Я бажаю тобі виграти всі ці дорогі скіни.
Сьогодні буду делать.
який відправила нам Наталія Анісова. Ось вона, власне, сидить перед вами, якщо що.
Дякую, Наташ.
Добрий день, Наташа.
І, значить, пані Наталія просить назвати вас п'ять однокласників Дамницького.
Дякую, Наташ.
Бля.
Та був бе-, без...
Бе, без, сука...
Без руков!
Бе, да, да,
Ні!
Без рукав, без рукав.
був, був!
Без руков, без пало, без, сука.
Без рук, без руков. Без...
І це не бал.
Даже одного не дожали.
Без рук, без палок, без фалангів, без нігтів!
Остання категорія для вашої команди в цьому раунді.
Я
Да,
І
помогаю, помогаю.
да, да, сейчас буде все окей. Сейчас витягнемо.
Давай.
з вами грає Олег Дергачов.
Щас. Так.
Опа.
Донат у дві тисячі двісті двадцять дві гривні. І він каже: Дантесу, назвіть за десять секунд п'ять видів кейсів.
Хорош, Оля. Дякую.
Е, хижі води, галерея, е, бу, е, фізер в кейс, фізер, фізер, е, камуфляж, е, гама, гама два,
Хижі води, галерея. Та, бля, фізер кейс! Камуфляж. Останній!
Такого нема,
Да вже, блядь, там,
призма, призма два.
кстати.
там вже
Та ні,
Немає
час там.
який фізер?
камуфляжа. Немає такого.
Бля, там такого навіть немає.
Та який фізер?
Я єбав.
І це не бал.
Просто.
Так я назвав.
Ви би, ви би бачили ці обличчя, там таке впевнене.
Я назвав.
Який камуфляж, блядь?
Що таке камуфляж?
Так я сказав потом, я понял, що неправильно сказав призма, призма два, гамма, гамма два. Есть такий кейс, come on.
Ми взагалі ці слова не випромовляли навіть.
Да?
Потому що там ще є хижі, хижі води, сновидіння і кошмари.
Там грізлі. Де ми хижі води? Є таке хижі води?
Danger zone на англійській написано.
А чого ж ти це за десять секунд не сказав?
Потому що треба більше думати, це тобі не книжки читати.
Згоден.
Фінальна категорія в раунді п'яте-десяте.
Ой.
Пане Михайло, з вами грає Альона Ісаєва.
Так.
П'ять видів грибов з Маріо, давай.
За наступні десять секунд вам потрібно назвати, там гірше, вам потрібно назвати п'ять відомих людей з Кіровоградщини.
Лузан.
О, Лузан є, Андрій, кстати. Ну,
Є.
Е,
Хав'єр Мендес.
Да назви просто імена. Олег, Оксан.
е, Сергій, Андрій, Света і Сережа, кстати.
Ну.
Ну, слухай, да, ми всі знаємо їх, але це не бал.
Ага, блін.
Пане Михайло, ваша хвилина стартує просто зараз. Погнали.
Е, коли людина говорить прям е, класно, так, ви, оце кажуть, е, оце людина...
оратор. Е,
І, е, хорошо, е, ш, оце що світить?
е, лампа. Ф, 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 прожектор, світло.
Е, загалом. Е, мене вдарило чим?
Е, що, лампа? Током. Електр, електрика.
Перша.
Е, елегантний.
Ні, друга, тепер другу.
Е, Р, е, Р, ергономічний.
Е, плаває в воді така. Тик-тик-тик.
Ер, ер, ерор.
Е, з...
Ерудіт.
Да. Козьол, блядь. Е, заходиш в А Т Б, е, червоне щось.
Акція.
Е, ні, що це таке?
Цінник.
Е, бля, я долбоєб. Е, відриваєш.
Бірка. Е, бірка. Це як її?
Відриваєш, будь ласка.
Відриваєш цінник.
Хорошо. Е, е, наука про спілкування.
Цін...
Бути...
Ерудований. <laughs>
В школі була така, е, бу, е, вчили.
Соціолог.
Ні, е... <coughs>
Етикетка. Етикетка.
Да, да, да. Е, є з сиром, є з маком.
Пиріжок.
Ні, е, такі здорові.
Булка. Здоба. Пиріг.
Ми, блядь,
Продовжуй, все окей.
Пиріг.
ми, блядь, два слова зробили.
Пиріг торт.
Зараз буде
Пиріг.
Три.
третє.
Ох і, блядь, ні, будь ласка.
Пиріг торт. Пиріг торт.
З сиром, з маком,
Піца.
Сиром з маком. Сиром з маком. Пирожки.
варенням поливають зверху.
Млинці.
Кутя.
Налисники.
Да, налисники.
Налисники.
Это пизда.
Та три, три нормально.
Налисники, і це три бали у цій спробі.
Галерка.
Дивись, этот, Кент твій, що їсть в Ютубі. Ото як він каже на їду, отут по кругу десь. Отут, от. Хорошо, ти удив... О, іде, іде корова без голови сміється. Що ти скажеш?
Вау.
Ні, ладно.
Ух ти.
Е, пляж, пляж. Е, як в, в Америці називають пляжі?
Біч.
Да, це конець слова. І от воно...
О-о-о.
Що воно?
Ну, блядь, стул. О, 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 стула.
Абабіч.
О, бабіч, да. Оба, корова, понял? Е, дивись, е, типа, е, короче, о, не кейси, а по-совдеповськи.
Сундук.
Да, тільки цей, що ти назвав, він воняє. Він воняє, неприятний.
Сундук, який воняє. Так.
Да. От начни вонь спочатку слова.
Фу.
Да.
Фундук.
Фундук.
Це горішок.
Фундук, і це чотири бали у цій спробі.
Сундук, який воняє. Е, Давайте, хто закине щас е, е, сто тридцять гривень, той піздець молодець.
Та ви охуєлі? Да.
Тож, ваша
Ох. Хм.
Угу.
Хорошо. Е, до.
Після.
До.
Ре.
Єсть. Е, це два, дві перших. Е, ні.
Рекуперація.
Оце я кажу.
Осьо!
Е, слово тире. Яке перше слово має бути? По правилах. Коли пишеш тире, це. <coughs>
Шо, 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 шо?
Сука! Е, хорошо, щоб продавати алкоголь, треба.
Ре. Е, повнолітність.
Ні.
Повноліття. Паспорт.
Ні, що має бути в магазинах?
В магазинах. Е, ак, е, цей. Е, е, купити, як її?
Що продавати алкоголь? Що треба на це?
Акциза. Ніяка акциза, блядь. Е, це називається купити... Е,
Ні, щоб продавати мені щось. Що мені треба купити в держави?
е, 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 ця... Е, ліцензія.
Да.
Релі...
Хорошо.
Релевантність.
Ти баламут пиздец. <laughs> Так, хорошо.
Та я не... Ре...
Е, ми помним е, до...
Ре. Релі. Ре... Релевантність.
Заграв. Пер...
Охуєть.
Релевантність закрив.
Забули.
Так, е, до...
Ре.
Так, запомни. І... О, що ти казав тільки що?
Е, ліцензія. Ліц... Лі... Ре...
Бля, перше скажи.
Рецензія. Ти не міг...
Молодець.
рецензія, і це, і це два бали у цій спробі.
Рецензія! Ти так пояснюєш рецензію.
Я вирішив, я двома вирішив поя... Хто знав, що ти не знаєш, що таке ліцензія, блядь?
Хто знав, що ти не знаєш, що таке рецензія?
Один-один.
Е, не один, а, а нас двоє. Хто ми? Ми один, а двоє це шкарпеток.
Команда, ми двоє, багато. Е, е,
Скільки?
пара, ми пара.
Єс. Е, е, с, с, ні-ні-ні, переступаєш через нього на дорозі такий.
Пара нормальні. Хорошо. Лох.
Ні-ні-ні-ні-ні. Така, бордюрчик, бордюрчик, бордюрчик.
Лежа... Поліцейський, поліцейський. Е, бордю, е, сука, пішохід.
Ну ти казав, ти казав, пар... Як ти казав? Нас двоє. Це хто, блядь?
Все, подожди, це...
Пара.
І переступаєш на дорозі.
Пара, так. Пара, парапетно.
Їбло.
І це чотири бали в цій
Я ебло?
А
Я тобі
спробі.
хто?
вода, все, хуйня ти!
А хто?
Ти хуїла, глянь, що я делаю!
О, вони посрались.
Що ти делаешь? Я тобі нормально пояснюю.
Блядь, парапет! Ти просто, ти просто.
Це, я хочу це, я хочу цей тікток і взагалі цю гіфку, коли ти просто ти кричиш, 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 просто як маленька дитина. Так, так мінімально, ну чим так ідеально.
Я, я чесно забув про пара перше.
Та я, я розумію.
Да. Що ти
Одною рукою все
Да, просто
хочеш?
ріже.
причому так
Нічого.
Ти два слова вгадав.
дрібно так.
Так ти як пояснював?
Класно.
Ні.
Хорошо.
Так, друзі.
Хай хоч по двадцять.
Давай всі, якщо кожен скине зараз по двісті двадцять шість тисяч гривень,
Да, буде прикольно.
Або хоча б хтось один.
або хоча б хтось один.
Да.
Ні, ладно, ладно, давайте.
двадцять гривень, двадцять гривень.
двадцять гривень.
Хто?
Чи,
Так, я за...
Добре, рондель, рондат
чи меблі.
Рондель. Ні, це ми десь були на, в
є таке.
Чи меблі.
західних, на заході України, і це щось там називається чи сковорідка, чи щось посуд якийсь.
А є скрін, хто
А,
Ронделик, різновид
написав це слово?
а, а, вибачте, перепрошую.
каструлі, що має довгу ручку. Роман Варійчук загадав рондель.
Чікемер.
Роман, пошел ты нахуй с таким. Э, Если є возможность.
А він гроші скинув за це.
Так, друзі.
А ще прикол, він тут якраз, якраз штангу ставить і
І вперед.
Це, цей, і цей сімирічний хлопчик зараз виходить сюди.
знімає перчатки.
Буде плювати тобі на штани.